Стало вже. Короче, ребята, вот, прочитайте тут трохи переписки. Поставте на паузу, там почитайте. І ця штука вже задолбала. Е, наскільки зрозуміло лі умови спра... сплати за користування послуг, надайте відповідь цифрою. Нарешті! А то ні, да, ні. Даже не питав. А, блін, він тут написав цифру. Перше, все зрозуміло. Частково зрозуміло. Частково ні. Нічого не зрозуміла. Ні. Вот третє. Може, вони привілегіровані. Ні. Що? Нічого. Ой. Чого? Чого? Не. Бліна. З ро. Зрозу. Зу. Зрозуміло. Нічого не зрозуміло. Неправильна відповідь. Та достав вже. Та дістав вже реально. Дістав вже. Та дістав вже. Зара. Зара. Блін. Неправильно. Зара. Почекай вже. Во. Три. Во. Во. Три. Алло. Ау. Ау. Ти тут? Ти тут? Ти тут? Де він вже?
Я напишу вам. А, неправильно від. То ти заслубов? Чи цікавий. Ні. Чи цікавитесь ви умовами розмінгу перед тим, як поїхати за, ко- за кордон? Е, Надайте відповідь цифри. Секунду. Е, ну, мені десять років і всім керують дорослі, то напевно ні. Два ні. Ні. Два ні. Друга. Просто друга. О, ви знову обрали неправильну відповідь. Спробуйте інший варіант. Ну. Два. Ні. Це. Це. Ні. Це два. Ау. Ви ту. Ви тут. Ви тут? А. Ау. Ау. Ви де? Ви де? Дя. Дя. Дядя. Чи. Тьо. Ти о. Тьо. Ой. Тьотя. Тьотя. Хе-хе. Ви де? А. У. Ау. Щось не- вони не відповідають мені. Як ви думаєте, в чому справа? Блін, чому справа? Чого вони не відповідають мені? Коротше, я не я вас включу, коли вони відповідять мені. Ну, відповідуть. Коротше, ви поняли. Дядя покинув мене. А ну, може, інтернет щось не так. Ща, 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 почекайте. Ща, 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 ща. О, інтернет. Все.
Ой. Ой, переписка схилявся. Та блін. Е, Дя... Дя. Відправити. Дядя. Чи. Чи. Тьотя. Чи тьотя. Ви. Ви. Б. Блін. Де? Дядя чи тьотя? Ви, блін, де? Ребята, вот така якась коротка у мене переписка вийшла. Ну, помучили ця дядечку, дядечку трошки. Секунду. Е... Дядь. Відправ. Ну. Дядь. Дядя. Ви де? Дядь. Ну, дядя. Ну, дядя, ви де? Или тетя? Мені скучно. Ви де? Ви де? А? Я чекаю. Ви нічого не маєте більше писати? Ні, да? Не вдалося надіслати. Ви мене що? Забанив? Та бліна. Що не так? Не вдалося відправити в цей. Пон. Так. А если так? А если так? Так. Ну, ща, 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 почекай. Та слухайте, дайте пообщатись з дядей. Дядя. Блін. Дядя.
Я. Я. Дядя. Чи. Чи. Тьотя. Тьотя. Очікуйте з. Ребят. Відчу... Відчікуєте з'єднання. Він мене заблокував. Він. Стоп, давай я хочу перевірити. Він реально мене заблокував? Він реально мене заблокував. Ну, вот такая переписочка. Надіюсь, вам сподобається. Я не коштую, якщо що, під Єлену Райтман. Давайте, всім пакети, всім пока. З вами сьогодні була я. Давайте. Всім пакети, всім пока. З вами сьогодні була я.